За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
Слава Ісусу Христу!
Ми прийшли з небес на зустріч із вами. Нас прислав Миколай з добрими вістями.
І дівчаткам, і хлоп'яткам всім цікаво, хто такий Миколай і що це за свято.
Подарунки усім принесе.
Знає всі наші забави, як вчитесь старанно в школі, як працюєте з мамою у полі, як бабуся і дідусь вас люблять, внучат ніжно голублять.
Бо ви гарні, в роботі завзяті, прибираєте в себе в кімнаті. Якщо комусь не хочеться учитись, якщо комусь не хочеться трудитись, або хлоп'я стріляє із рогатки, а дівчинка не хоче слухать татка,
то Миколай усе це бачить, знає і винуватця неодмінно покарає.
Як він встигає за всім слідкувати? А чому він до нас не поспішає?
Бо живе святий на небесі. І тому за ласку, щирість, доброту дарував Бог місію святу.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди, всім увагу вділить, допоможе, бо вважає відмовити не гоже.
Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час поглянь, глянь,
Слава Богу, діти, все гаразд. Я приходжу на поміч не один вже раз. З вами добре знайомий, всіх завжди впізнаю. Кожен з вас, як відомо, має долю свою. Запізнився, даруйте, був далеко звідси, у бурхливім океані за 1000 миль. Розгулялась негода, заштормив океан, з ненаситної хвилі рятував моряків. Та потрапити вчасно не вдалося мені. А ви у добрі в Миколая.
Діти довго чекали твого приходу, їхні помисли чисті, як прозорі води. Вчинки добрі і хороші привели їх сюди, залишають лиш радість дитячі сліди.
Для мені черевички червоні, як свічки, танцювала б я хоча, мабуть, і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. А думки мої ясні, ніжками співають, одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
На свої місця, на свої місця, на свої місця.
Ха! До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. У вас мороз за хвіст щипа і снігу в очі насипа. Не дивиться, що я тут гість. Морозить, студить, як на злість.
Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст, а і вуха. Де живуть нечемні діти? Треба ж кості розігріти. Ха-ха-ха. Найкраща за усіх дітей. І Миколай лише тобі несе дарунки неземні.
Я найкращий за усіх дітей, і Миколай лише мені несе дарунки неземні. Я в Миколая попрохаю, найкраще він мені позалишає. А ти, Лізоню, йди собі, забавки не віддам свої.
До Бога щиро помолись, бо Миколай спішить до того, хто любить всіх довкола.
Чого вона тебе повчає? Чого завжди перебиває? Ану на неї покричи, позлися трохи, побурчи.
Трохи помовчати, нестерпно слухати тебе.
Молодець, молодець.
Андрійко, що з тобою сталося? Ти звідки злість таку дістав? Куди поділась твоя доброта і ніжність, лагідність твоя?
Свого добився. Ха-ха-ха! І ця дитина вже моя. Різки для них лежать на купі. Ці діти слухають мене. І Миколай їх омине. Вони затяті, розбишаки, крикливі злісні забіяки. Вони, батьки їх просять, не бурчать, ще й можуть їм і набрехать. Я цих дітей у списку маю. До них святого не пускаю. Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мами я оберігаю, завітай до мене, Миколай, завітай до мене, Миколай. Миколай до мене не прийде. Я усе знаю, Миколай до мене не прийде. І я без Миколай до мене подарунки загортає він у лагідні пісні.
До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Так, так, до тебе Миколай точно не прийде. І до нечемних діток не прийде. Але в нас таких немає, тому не слід їх намовляти. Геть, Антипко, геть! А дарунки оті я так просто не даю. За хороші справи я торбину свою для дітей, що достойні наград.
Шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Молодці, грибочки, як ви гарно. Ходи до мене на колінко.
Що кого знаєте на світі, це найперша буква в алфавіті. Весела, гарна і голосна, найскромніша буква А.
Цілий рік отримуєш подарунок.
Подарунка гарного.
Розказуй.
Що?
Віршик.
Чи ти слухняний, розкажи.
Слухняний.
Маму слухаєш?
Слухаю.
А добре вчишся?
Добре вчуся.
Молодець. І за то я тобі подарю подарунок.
Так?
Так. Тримай. Як тебе звати?
Софійка.
Софійка, що ти приготувала за що?
Чули про мене всі, я мале прудке таксі, якось їду я малята, бачу, хата леможата, а Мишко чогось ридає. Що з тобою, я питаю, сумно той мені зізнався, до вокзалу я дістався. Та забув квиток узяти, зажурнувся знов тугати, та ж тепер боюся, що на поїзд запізнюся. Я кажу, сідай, не плаче, спробую тебе домчати. Сів ведмідь, і я рушаю, ні хвилиночки не гаю. Я немов ракета мчу, я не їду, а лечу. Під'їжджаю на перон, от ведмедю твій, думаю, школу звеселився. Встигли, я не запізнився. Я кажу, прощай, не плаче.
Як тебе звати?
Матвій Краєв.
І розказуй мені.
Коли замерзла річка, став великий гай. Пішла темна нічка, що Миколай.
Молодець! І отримуєш подарунок. Тримай.
Тут під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом зайчик крився вухом. За зима в дорозі, на скрипучім возі.
Молодець!
Молодець.
Меня зовут Алисия.
Добре, що ти підготувала Миколаю? Була чемна?
Да.
Гарно вчилася?
Да.
Слухала батьків?
Да.
Молодець! Тримай. Вивчи віршик.
Да.
Розказуй.
Пише гості золота. Принесе. Я веса. Я весела в садку.
Знаєш віршик?
Так.
Розказуй.
Я сьогодні чемно, чемно, бо святий надходиться, бо на дворі буде темно і Миколай прийде до нас.
Молодець. Ага. Як тебе звати?
Ліза.
Ліза, ти була чемна?
Так.
Добре вчилася?
Так.
Добре. Розкажеш віршик?
Так.
Розказуй.
Зроблю я горнятко чаю для святого Миколая. Змерз він, мабуть, в руки, в ноги, утомився він дороги. Я йому вікно прошилю, вдаль небесну синю-синю. Я йому сяде, хай спочине трішки, вип'є чаю, з'їсть горішки, може, яблучко захоче, там любиму, я все охота, треба все приготувати. Миколая буде пильним не проспати, чаєм теплим напоїти, Миколая обігріти.
Ой, Тримай подарунок. Ми тебе слухаємо.
Я трамвайчик причудовий, друг усім є причудовий. Лунко дзеленчить дзвінок, кличе в подорож ляльок. Вже рушає мій вагон. Ділі-ділі, ділі-дон, тут на рейках крокодил. Репетує з усіх сил. Відвези мене на став, та мерщій, кому сказав. Я, звичайно, зупинився, навіть трохи розгубився. І сказала лялька Яна, тут не возять грубіян. І сказала лялька Ната, вам чимнішим треба стати. Крокодил зніяковів і мені прошепотів. Відвези мене на став, та мерщій, кому сказав.
Тоді, а ну давай ще.
Як тебе звати?
Антоша.
Антош, ти був чемний цілий рік?
Да.
Добре.
А віршика вивчив?
Ага. А то Миколаю дарунка підходить, пізнати хочу.
Молодець.
Тримай подарунок. Як тебе звати?
Улянка.
Ульянка, ти добре вчилася?
Так.
Добре, розказуй віршик.
Ой, Ісусик, глянь на мене, люби добре дитя з мене. Все маленьке, мир на Бозі буде, тільки ти, Ісусі, дорогенький. Ручки зношу і тебе здоров'я прошу, на маму, на тата, на своєї родини, весь кохай Бозі малої дитини.
Молодець.
Матвій.
Матвійко, ти був чемний?
Так.
Ти слухав батьків?
Так.
Розказуєш віршик Миколаю?
Так.
Ми тебе слухаємо.
Добре. Святий Миколай, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
Молодець! Який гарний вірш.
Артем.
Артем, розказуєш вірш?
Угу.
Я тебе слухаю.
На сосні гойдалась білка, бо на ній сидів курка, лісовий горіх, зняла зернятка виймає, під сосною у травичці їжачок збирав суниць, за велику шишечку їжачка придумав.
Молодець.
Як тебе звати?
Святий Отче Миколай, твої свята не минай, подаруй мені сіло і
Давай, ми тебе слухаємо.
Я вмію пісню.
О, дуже добре.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Так собі дітей пошанувати, сьогодні свято, Миколая свято. Сьогодні ми будемо пісні співати, розповідати вірші, танцювати. А коли болить голівка, мама перший лікар. Де така ще мама є? Мама сонечко моє.
О, як гарно.
Давай встаємо, зробимо фотографію.
Повірте у казку, в надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У житті багато залежить від вас. Хай збудяться мрії, коли прийде час. На порозі Новий рік та Різдво Христове. А чи кожен з нас ті дні до свят готовий? Щиро Богові молитись, і з батьками не сваритись, і в майстерню знань завжди поспішати.
Ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Дуже добрий ти й веселий, нам приносиш радість й сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, Ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.